Вітаю! Перше, у вас повинен бути вже файл налаштувань, не прилад. І навіть на море. Їх є два варіанти підходи, дві програми. Зараз проясню. Ось так виглядає файл. Щоб його отримати, робимо запит на Viber, в кінці номер телефона 68, пишемо налаштування і назву прилада. Далі. Море, прилив. Тобто саме вологий пісок, по якому ви ходите. Є ось такі параметри налаштування. Вони мають кращу чутливість до дрібних цілей, ніж, до прикладу, море, пошук під водою. Бачите, теж йдуть параметри. І є опис. Пошук на мокрому піску чи під водою, лиман, де менше солені ґрунти. Кращі характеристики. Подібні використовуються алгоритми в Єтракові, CTX-ові, Екскалібурові. Але тут немає затримку сигналу і все-таки краща чутливість. Це саме на солях. Далі, другий варіант – пошук під водою, соленій воді, чи океан, чи море, де більш солене, дасть кращу стабільність, але трішки гірші характеристики. Це виведено пошуківцями, і ми перевіряли, наприклад, з одним із блогерів Тарасом Підземне Сафарі, і вивели такі оптимальні налаштування. Якщо ви захочете шукати на піску і сухому, то вам краще використовувати вже стандартні класичні програми, які тут є. Від Mono 40, як бачимо, вона теж буде підходити, а саме нескладні ґрунти, чи, до прикладу, програма там чутлива або засмічена для комфорту при засміченості. Це вже виходити в залежності від ситуації. Якщо ще є якісь запитання, чи, наприклад, рекомендації в налаштуваннях, чи є у вас можливість вивести, перевірити, ви працюєте на морях, можете прямо звідти мене набирати. Це буде корисно і мені, і вам, і іншим. Ці налаштування саме так і виводились.
Це дуже маленька.